Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia The City of Lost Heaven або Мафія Місто Втраченого Раю. І сьогодні я тікаю від поліцейських, які приїхали на виклик після того, як стався вибух, ну, чи бавовна в головному офісі готелю. І моє головне завдання — це до церкви дійти. Бляха-муха. Не падать, Томі, не падать. Бляха-муха. Снайпер. Так, так, так. Швидше, швидше. Блях, бляха-муха попав по мені. Попав по мені, бляха-муха. Так, пістолет. Готуємо і будемо. О, о.
The last time you do that. Find you anyway. Die, bastard. Die, bastard.
Бляха-муха.
He's here. Look, he's here.
О.
That's the last time you do that.
Бляха. О. Ось вам. Бляха. Промахнувся. О. Так, це використаємо. Ось тобі, бляха-муха. Ух, попав я по ньому. Ха-ха. Ось тобі хедшот. Ось тобі. Бляха-муха, в набої кінчились. Ось тобі. Ох, бляха-муха, там ще один. Ось тобі. Ось тобі. Ви мені реально не подобаєтесь, хлопці. О, на даху. Бляха-муха.
Може мені відійти подалі, щоб прицілитися. Ось тобі. Підбираємо набої. Бляха-муха, бляха-муха, скільки здоров'я мені зніс. Ось тобі. Так. Перезаряджаємось. І поповнюємо магазинчик. Якимсь дивом я тут вцілів. А ось і драбина. Ух, тепер вона як міст. Вона наче трохи назад двигається. Швидше, Томі, швидше. Впала драбина. Так, гру збережено. Йдемо сюди. А ось і аптечка. Що мені це дуже сильно подобається.
And was taken from us unexpectedly.
І був взятий в нас так несподівано.
The Lord awaits his flock with open arms,
Господь чекає паству свою і таких, як Білі, очікує Царство Небесне.
and those such as Billy are Billy was a good son, brother, and friend.
Білі був хорошим сином, братом і другом.
We will all remember him in that light
Таким ми всі його пам'ятатимемо
and pray for his salvation,
і молитися за його порятунок.
since he did so much good.
Адже він зробив так багато добра.
And now Billy's friend,
А зараз друг Білі, був, який був з ним в останній миті його короткого земного шляху, хотів би сказати таки: підійди, сину мій.
who was with him during the last moments of his short life on this earth, would like to say a few words. Come, my son.
Thank you, Father.
Дякую вам, отче.
You know, I wanted to pay my respect to Bill today.
Ви знаєте, я хотів віддати сьогодні дань пошани Білу і сказати, що він був мені як рідний брат.
Tell him that I considered him my own brother. That his death was a great loss to me.
Його смерть для мене була величезною... Е, е, що?
But I was present at
That is...
Тобто як?
How?
his death and it...
How?
Це він!
That's the one! That's the bastard who killed Billy!
Цей покидьок, який вбив Білі, взяти його!
Get him! Oh!
Взяти його!
Don't move!
Get down, father.
Святий отче, пригніться! Бляха.
Hey,
Ось тобі.
you hear me? You got plenty of time.
Бляха. Ось тобі.
Down, you big arrow.
Ти ще живий? Бляха-муха, куди ці кулі літають?
Where are you?
Ось он. Бляха-муха. Хто там з автомату стріляє? Так ми продовжуємо, бляха-муха, мене відволікли. Бляха-муха попадають. Гаразд. Звичайний. Ось тобі хедшот. Ось тобі з автоматом. Ха-ха, завалив я його. А там ще один. Ось тобі. Спати пора. Так. О, іще прибігли. О, з пампушками. Ось вам, бляха-муха, з пампушками ще. Бляха-муха, у мене набої постійно в магазині закінчуються. Ось так.
Oh, it is only I, my son, don't shoot.
О, це всього лише я, сину мій, не стріляй, я беззбройний.
I am unarmed. What have you done, my son?
Що ви наробили, сину мій, стільки страждань і заради чого?
Such suffering for nothing. God has forgiven.
Бог прощає гріхи, але це жахливо.
This is terrible.
Don't you know murder is the greatest sin?
Вбивство тяжкий гріх.
I know, Father.
Я зна- знаю, отче.
But somehow everything got fouled up.
Але чомусь все пішло наперекосяк.
I made a mistake somewhere.
Десь я помилився.
So many people have died without reason.
Стільки людей померло без причини.
They could have done much more with their lives.
Вони могли б тільки всього зробити.
Father, these people were criminals, cheats, murderers.
Отче, ці люди були бандитами, вбивцями, шахраями.
The one lying in the front wanted to rape my girl.
Той, той, хто, який лежить перед нами, хотів зґвалтувати мою дівчину.
Maybe God wanted it this way. A lot of people will have an easier life because of this.
Може, Бог так і замислив, багато людей зіхнуть вільніше, ніж наш.
Yes, the Lord works in mysterious ways.
Так несподіваніші шляхи Господині.
But what about you? You can look yourself in the face?
Чи зможете подивитися в дзеркало?
Your hands are stained with blood that you'll never wash off.
Твої руки заплямовані кров'ю, яку не відмити.
I know that, Father.
Я знаю це, отче.
Look around you. Such a waste.
Озирнись навколо, який розгром.
We'll have to consecrate the church again.
Доведеться наново освячувати церкву, все зруйновано.
Everything is shot up. I can't let my parishioners in here.
Я не зможу впустити сюди прихожан, що ж мені робити?
What am I going to do?
Може, оце допоможе.
Maybe this'll help? Pray for my soul, Father.
Моліться за мене, святий отче, мені це за буду, сину мій, звісно ж буду.
I will, I certainly. By the way, Father, your little speech about Billy, I'm wondering about your conscience.
До речі, отче, ваша маленька мова про Біллі. Я не знаю, чи є у вас совість.
Billy wasn't such a good person, and he didn't do good when he was alive.
Біллі не був такою ж вже й хорошою людиною та добра в житті не робив. Так, тікаємо. Бляха-муха, я тепер в розшуку. Так, ніхто мене не бачить. Все, мене вже, бляха-муха, помітили. Тікаймо, бляха. З дороги. Вони мене вже розшукують. Треба швидше до бару Сальєрі ганяти. Так, пришвидшимось, цей ласитер все зможе. Він то швидший, чим ті копи. Бляха-муха, зачепив. Ні, вони все ще мене переслідують. Ха-ха, вони... Надію, що вони... Ні, бляха-муха. Ще бляха. Один. Я через... Давай, бляха-муха. Тепер треба тікати.
Давай, давай, давай. Бляха-муха. Бляха. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Вони мене викинули. Їх вже там троє. Погнали, погнали, погнали. Вони всі вийшли з автомобілів. Тепер якомога швидше тікаємо. Давай. З дороги. Так, бляха. Бляха, копи, копи, коп. Бляха, помітили мене. Вони мене помітили. Так. Вони мене помітили, бляха-муха. Тому що я в розшуку. Тому і мене помітили. Та бляха. Ось. Ха-ха. Бляха, ні-ні-ні, на колеса, на колеса, на колеса. Ах ви, копи бісові. Зараз повоюємо з вами. Бляха. Та... І мене завалили. Тепер ще раз прийдеться ховатися чи тікати. Та бляха-муха з дороги. Вони мене вже помітили. Так, тікаємо. Ха-ха-ха-ха. Когось врізалися. Та блісо... бісові водії. Тепер дві, два автомобіля мене переслідує. Та... Та... Звідки ви беретесь?
Бляха-муха, вони мене що, гальмують чи що? Ха-ха-ха. Бісові копи. Гаразд, я перечекаю, поки вони... Так, погнали, погнали, погнали. Ось таку хитрість я придумав. Зупинись, поки вони вийшли, а потім самому тиснути на газ. Ха-ха. Ось тобі, лайно собаче. Давайте врізайтесь там. Ось так. Трохи вдається відриватись. Але якщо я відриваюсь, то завжди інші попадаються. Так, спуск мені трохи допоможе. Перепрошую. Ось так, тепер до бару Сальєрі. Мене немає. Мене немає. Фух. Так. Ну що ж, на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!